Якщо кожен день гасиш пожежі, це не героїзм, це хаос. Поясню, як перейти від реакції до управління. Перші місяці, о, як згадаю, боги, я такий пожежник був, я так за всі питання траплявся, хапався, давайте швидко, треба все вирішити, я ж такий молодець, я ж такий красавчик. Поки не зрозумів одне: якщо все горить, значить я не керую, я просто реагую. Тому давайте розбиратися. Перше. Менеджер не повинен все рятувати. Друге. Твоя задача будувати систему, де менше горить. Тобто кожного разу, коли горить, треба одразу лікувати наслідок, потім переходити до причини. Третє. Ранкове планування краще, ніж хаотичні дзвінки. І четверте. Реакція – це виживання, а проактивність – це лідерство, коли ти йдеш наперед до питання. Тому завтра почни день з не з месенджера, а з питання, що я можу запобігти вже сьогодні.